Друзі, усім привіт! У мене ось тут така була невеличка клумба, де ростуть ось такі квіти. Але вони вже повністю практично відцвіли, осталися ось тільки вершечки. І я хочу тут до зими зробити порядок і дещо посіяти. Тому сьогодні будемо з вами прибирати ось оцей весь клумбоквітник. Тому що у мене тут і росли помідори по 3 штучки, і ось у мене тут росли квітки. Тому сьогодні будемо прибирати весь оцей чагарник, тому що тут все повністю, повністю заросло. Ось іще який красивий кермек. Розовий гілячка одненька. І ще залишилися. Ну все. Вирвемо для букету. Ось іще квіточки осінні. Так, треба положити. Ось іще одненька гілячка хотіла розпускатись, така гарненька. Вирвемо, теж будуть для букету. Можливо, іще розпустяться. У нас тут позалишалися іще дуги, які ми натягували плівку, коли садили розсаду. Тому будемо щось сіяти. І дуги у нас вже стоять. Тому будемо зараз далі знищувати зілля і щось будемо з вами сіяти. У нас цілий тиждень йшли дощі. Погода така собі, земля, як ви бачите, мокра. І ось тут такі квіти у нас, бальзамінки. Теж приходиться їх виривати. Ось яка краса. Останні, останні квіточки, так що їх уже теж треба виривати. Я тут як у джунглях.
Садових.
У садових, да. У садових джунглях. Треба буде добре граблями все позагрібати, тому що під ногами каша. І ще помідорки цвітуть, ну вже вони все. Ну вже вони не вспіють, звісно, тому вириваємо.
Скільки було квіточок і помідорок, все росло, но прийшла пора. Треба все прибирати і готуватися вже до осіннього сезону.
А потім уже й до зими.
А потім вже й до зими, да.
Саме лучше зими, це нічого там не треба робити.
Ну, таке.
Зимою не треба в городах шастать.
<laughs> Хто любить, той шастає, Максим. Хто не любить, той не шастає. Мене Максим сьогодні за оператора знову.
Ну, як виходить.
Да. Я, як завжди, забуваю за собою принести триніжку.
<laughs> Може, принесу?
Ну, поки познімаєш ти, потім познімаю я.
Красота яка. Ніфіга.
Треба виривати все.
Пушистий друг до нас прийшов.
Га?
Пушистий друг до нас прийшов.
Ну, покажи котика гарно.
Що ти м'явукаєш? Що ти м'явукаєш? Не м'явукай.
Хочу до тебе.
Ладно, ладно. Возьму до себе покажу. Та ж ти на мене лізеш, а?
Так, треба буде палки Максим десь поставити ось ці.
Кашка. Угу.
Ще нам, ого, скільки сапувати. У нас навіть дощ, напевно, більше неділі йшов. І буквально за неділю тут у нас сталося ціла аварія. Зілля наросло ужасно.
7 чи 8 днів ішов дощ.
Да. І зілля прям таки в очах виросло. Тому приходиться його все зараз виривати.
Все, так, іди. Іди.
Ну що ж, тепер Максим наш працює, а мама що відпочиває, да, Максим? Ось ми цю ділянку вже прибрали. Ну, практично почали вже ми прибирати ось слідуючу діляночку. Там іще квіти треба повиривати. А ось тут у нас вже практично порядок. Там ось ми пообрізали виноград. І Максим забирає листки, щоб там трошечки ще виноград доспів.
Ще трошки і буде у нас порядочок. Головне, щоб погода трошки потрималась, тому що у нас пасмурно і так ніби дощить хоче. Йдемте з'їмо трошки виноград.
Виноград доволі кислий.
Кислий, тому що іще не доспів. Ось такий у нас тут.
Возможно, недостаточно.
Да, виноград то непоганий. Є й гарні ось такі грона. Але іще кислуватий, тому що не дозрів. Де маленькі ось такі грона дозріли. А де ось великі, то іще не подозрівали, тому що мало сонечка було. Треба їх трошки відкрити.
Ой.
Впав. <laughs> Ну що, солодкий, Максим? Сладкий?
Початок, да, а кінець ні.
Да.
Саме початок він такий трохи сладенький.
Ось такий у нас виноград, досить чималенький. Темніші виноградини дуже смачні. Ми його пізно обрізали, і він у нас трошки погано доспів. Треба було його раніше обрізати. У нас так вогко, пасмурно. Коси як мокрі. Так, трошки підкріпились. І будемо зараз знов працювати. Будемо далі знищувати бур'ян і виривати квіточки, які вже повідцвітали майже. Якщо в кого є свій будинок, той розуміє, що роботи біля будинку завжди є чимало. І кожен день знаходиться якась робота. Тому сьогодні боремося з зіллям.
О, дощ починається. Так, дощ зараз починається.
Тут осталося он чуть-чуть.
Які ще там помідори є, да?
Да.
Угу.
А, це петрушка.
Я ще он скільки помідор.
Ще добре вони?
Круглий.
Вон ще біля тебе помідори.
Добре вони?
Ні, на насіння вже будуть.
Ба, вон ще біля тебе є одні.
Угу.
Вже будуть на насіння. Тут є пара добрі, які класні помідори. О, червоні, червоні.
Так. Вже наш суботник іде до завершення, да, Максим?
Так може уборник, а не суборник? Чи уборник? Суборник.
Суботник, бо в суботу прибирали.
А. Соборник.
Суботник. Не видумляй. Такого слова нема.
Соборник.
Так.
Всі слова є. Якщо ти його вимовив, значить воно существує.
Ще трошки і все, будемо зараз сіяти. У нас уже чистота і порядок. Тут теж буде чистота і порядок тут.
Ну все.
А далі у нас там дурдом.
Тут ще приберемо. І ще не вечір. Ще чуть-чуть і доприбираю.
Ну, а почти все. Як виноград.
Я вже устала. Фу-фу-фу. Вже руки болять.
А я про що кажу?
І ось маємо таке ми насіннячко. І це у нас насіння окропу. Будемо сьогодні сіяти окріп. Ось ми вже прибрали повністю територію, освободили від квіток, бур'яну і зілля. І будемо розсівати окріп. Я його ось так просто розсіваю. Не в рядочки, а так ось по версі просто сію. І буде у нас на осінь, я сподіваюся, іще гарненький окріп. Ось так. Потрішки-потрішки розсипаємо. Звісно, це трохи навіть густувато я його посіяла, але може яка не зійде, тому що зараз уже осінні дні, тому сіємо густенько. Ну що ж, і всю цю територію я засію окропом. У нас зараз, як ви бачите, таке ось пасмурне небо. Іде такий невеличкий моросить, уже починає дощик, тому я ще накривати плівкою не буду. Нехай насіння промочує дощик. Після дощу накрию обов'язково плівкою, щоб добре зійшов. І сподіваюся, що будемо їсти іще свій окропчик до зими молоденький. Ну що ж, друзі, я вже посіяла свій окріп. Сподіваюся, що до зими будемо ми ще з урожаєм окропу, будемо їсти молоденький окроп. Як ви бачите, за мною там небо ось таке затягнуте, темне-темне. Добре, що я спіла посіяти окріп, прибрати всю територію. Ну і буду зараз уже завершувати своє відео, тому що починає моросити дощик. А з вами буду з усіма прощатися. Всім дякую за перегляди. Підписуйте, підтримуйте. На сьогодні все. Всім пока-пока.